Міською радою шляхом викладення в новій редакції. Морський Василь Петрович, є?
Орел доповідає.
Орел.
Назва проекту рішення буде звучати так. Затвердження положення про управління економічного розвитку Білоцерківської міської ради. Подивіться, будь ласка, проекти. Проект роздрукований у вас правильно.
Угу.
27 липня 2023 року.
Економічного розвитку. Да.
Так, економічного розвитку. 27 липня 2023 року внесено зміни до загальної структури та штатної чисельності апарату міської ради та її виконавчих органів. Управління економіки було перейменовано на управління економічного розвитку. Тому змінюємо положення до місії управління, зокрема, додалася реалізація державної політики в межах громади у сфері цифрової трансформації та відкритих даних. І далі по положенню там розписані функції в цій частині. Це те, що змінюється.
Ну, практично рішення приймаються в зв'язку з тим, що були внесені зміни до загальної структури, правильно?
Да, і трошки додавалися функції.
І штатного апарату.
Так.
Ну, то це не реорганізація.
Ні, це змінилося перейменування, змінилася назва.
Ні? Ну, перейменування це все одно що.
Ні.
Угу.
Змінилася назва. Було управління економіки, стало перейменовано на управління економічного розвитку.
А в чому причина?
І трошки додавалися функції.
Ну, тому що додавалися функції.
Тому що...
Тому що, ну, в нас і департамент економічного розвитку вже трошки так притримуємося цієї політики, називаємося.
У кого будуть якісь пропозиції, зауваження до даного? Будь ласка, Сахаров.
Я хотіла задати запитання по структурі, бо нам потрібно буде на сесії затвердити положення, а структуру управління я, наприклад, не розумію. До складу управління входить начальник, заступник начальника, начальники відділів та головні спеціалісти. Начальники, які відділи, кількість відділів цих?
Значить, пояснюю, сам штатний затверджується рішенням виконкому.
То штатний, я не проти, а я запитую про структуру.
То структура затверджується рішенням виконкому, буде винесена на 26 вересня на чергове засідання.
Ні, ну ми зараз затверджуємо положення, в якому немає, ну, конкретики, і немає назви відділів. Яке ми затверджуємо положення?
А в положенні не зазначаються відділи.
Ну, як не начальники відділів, яких відділів, скільки їх?
В положенні не зазначається.
Ну, просто тоді, хорошо, в положенні не усно можете сказати, будь ласка, скільки цих відділів і як, ну, яке бачення цієї структури?
Не передбачено.
Ну, ми зараз просто на фракції будемо це обговорювати, ну, щоб мати розуміння.
Також будуть і змінюватись назви відділів, ну, якщо так, я навіть не знаю.
Ну, ви знаєте, скільки у вас відділів буде в управлінні?
Управління відділів буде 5. Було 4, стане 5. Добавляється так як додається у місію, додається реалізація державної політики в межах громади в сфері цифрової трансформації та відкритих даних, додається відділ цифрової трансформації.
А де сам Морський? Це де питання?
Залишається відділ підприємництва, ну він трошки по-іншому буде називатися, ну функції будуть всі. Відділ стратегічного аналізу, відділ охорони праці, трудових відносин і
Штатка проголосувала комплексно.
це в підприємництві буде.
Юлія Миколаївна, не так швидко. Відділ цифрової трансформації, відділ підприємництва, далі.
Відділ трудових відносин.
А що це за відділ трудових відносин?
Ну, він у нас і є.
Це там охорона праці,
Це, да, тут у нас у функціях прописано, він у нас і був тут. І залишається.
Ага, і ще два яких?
відділ міжнародних зв'язків у нас немає відділ.
Відділ, ні, відділ стратегічного аналізу і відділ аудиту.
Угу.
А хто керівник цього економічного розвитку?
Юлія.
Управління?
Юлія Миколаївна доповідає ж.
Я, так.
Ви, так?
Да. Останній який?
Аудиту.
Відділ аудиту.
Ага.
Внутрішнього аудиту, внутрішнього контролю та аудиту.
Угу, дякую.
Будуть ще якісь зауваження?
А взагалі, от ви кажете, це не передбачається в положенні. А чим ви керуєтеся, ви мені підкажіть, який нормативний акт регулює взагалі формування положення от, в органах місцевого самоврядування?
Є методика розроблення положення. Нормативний документ я вам дам.
Методика?
Да.
Ну да, було б логічно дійсно зазначати хоча б назви відділів, тому що штатка – це штаткою, а я тут погоджуюсь з Оксаною Михайлівною, хоча б назви цих відділів і їх кількість в структурі управління, я думаю, щоб воно не завадило, навіть якщо це в методиці не прописано. Тут головне не порушити цю методику, але якщо ви прописали, і в принципі в кожному положенні було зазначено кількість і назву відділів, то і для міської ради, і для депутатів це було б зрозуміліше.
Можна по цьому питанню?
Будь ласка.
Значить, якщо ми прописуємо положення, положення затверджується рішенням міської ради. Штатку ми змінюємо відповідно до рішення виконкому. Тобто, коли ми змінюємо штатне, треба вносити зміни в положення. Тому для чого робити цю роботу, якщо у нас є рішення, і кожний раз, якщо ми змінюємо штатку, нам треба вносити зміни в положення.
Угу. Воно поступово йде. Ну, а штатку ж вирішує виконком.
Так.
Ну, тому що я вам скажу на власному досвіді, досить часто змінюються взагалі і в новій редакції викладаються положення управлінь, відділів, поміняється два слова і починаєте вигадувати там нові назви. Ну, управління економіки, управління економіки, ні, треба придумати управління економічного розвитку. Через що, якби воно було стало, я розумію, коли щось концептуально, не знаю, там, стратегічно помінялися напрямки роботи спеціалістів управління. Коли воно займається економікою, то воно економіка, як б ти його не назвав, чи економічного розвитку, чи економіки, воно все рівно займається економікою. Через що воно тоді і тягне, що ви кажете, слово поміняв на рішення міської ради. В статуті одне слово поміняв на рішення міської ради. Передали два фонаря на рішення міської ради.
Якось його треба, значить, оптимізувати це внесення змін і не робити на кожну сесію по 5 положень нові редакції.
Так. У кого ще будуть запитання, пропозиції?
Що, ні?
Ставимо на голосування. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно. Те, що й говорили з самого початку, що чи це перестановки сум. По четвертому питанню про визначення переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській раді. Доповідає Анна Олександрівна. Будь ласка, Анна Олександрівна.
Постанову Кабінету міністрів номер 523, яка регулює питання надання адміністративних послуг, було внесено обов'язкові до надання через центри надання адміністративних послуг послуги так звані сьогодні ветеранського характеру. Це 8 послуг, які надавалися раніше Міністерством ветеранів України безпосередньо, і 11 послуг, які надавались через управління соціального захисту населення БМР.
Комісію проводжу. Та я бачив це вже дали собі, що все добре, давай.
Відповідно, тепер з урахуванням нових змін учасники бойових дій, їх сім'ї, люди з інвалідністю, а також родичі загиблих захисників і захисниць України в своєму населеному пункті безпосередньо зможуть отримати такі послуги, як офіційно встановити свій статус, отримати чи замінити посвідчення, отримати грошову допомогу чи компенсацію, одержати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, продовжити дію документів тощо. Тобто, якщо раніше громадянину безпосередньо, учаснику бойових дій, необхідно було звертатись в Міністерство ветеранів з метою отримання тієї чи іншої послуги, то сьогодні вони можуть звертатись в Центр надання адміністративних послуг. Працівники проходять зараз навчання і, відповідно, суб'єктом надання послуги залишається Мінвет, а послуга надається через Центр надання адміністративних послуг, і ЦНАП безпосередньо вже співпрацює з Мінветом.
Я вивчав там воно все, перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання послуг, повністю відповідає постанові Кабінету міністрів 523. Так. Тут немає ніяких запитань. Хто за, проти? Прийнято одноголосно. По п'ятому питанню про затвердження положення про звання...
Дякую.
А, шосте, вибачаюсь. Про затвердження положення про звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади. Будь ласка, Галина Івановна.
Всім доброго дня. <clears throat> Положення про звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади визначає умови присвоєння звання почесний громадянин Білоцерківської міської громади та порядок розгляду кандидатур на присвоєння звання. Метою програми є відзначення та вшанування осіб за заслуги перед Білоцерківською міською територіальною громадою та Україною у різних галузях професійної та громадської діяльності, за особисту мужність та героїзм, проявлених під час виконання службового та громадянського обов'язку. Пропонується проект рішення з технічними правками, а саме В пункт 1.11 після слова смерті додати на поховання, після пункту 1.4 додати пункт 1.5 та викласти його в наступній редакції. Звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади в дужках посмертно присвоюється виключно особам, які загинули при виконанні службового обов'язку по захисту державного суверенітету та територіальної цілісності країни, ліквідації надзвичайної ситуації воєнного характеру внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ну, відповідно, змінюється нумерація. Після пункту 2.1.4 додати пункт 2.1.5 та викласти його в наступній редакції: управлінням та відділом Білоцерківської міської ради, що є самостійними юридичними особами. Після пункту 2.3 додати окремим пунктом особливості подання клопотання про присвоєння звання посмертно. Ну і відповідно змінюється нумерація. Прошу розглянути.
Запитання, думаю, немає. Ми ж там говорили з вами, Галина Іванівна, да, про грошові.
Ні, є запитання.
Ні, про грошові. Да, слухаю вас.
Можна запитання? А можуть бути почесними громадянами особи, які не прописані в громаді?
Не можу.
Ні, в нас же
Не
Не можуть.
положенні.
можуть, ні, ні.
Не можуть. От
По
Ми ж в положенні
дивіться.
положенні ні. Ми дивилися, да, закон про самоврядування, ні.
про це, да, про це в положенні прописано.
Дивіться, закон про самоврядування, все йде від положення. Чесно сказати, люди 72-ї бригади, які воювали, їм дають почесного громадянина в Бучі, в
Ні.
Тут, по-моєму, можна.
Ірпіні, да?
2, 1, 5.
А ми не можемо. А вони кажуть, ребята, знаєте що, то беріть ружьё, ідіть домой.
Ні, ну нема питань до цього.
Це ось була розмова 2 тижні назад.
Ні, ми піднімали просто це питання до 22-го року, коли присваювали
Це можна прописати, що за видатні заслуги в
Держави, які свої.
слуги.
людини 5 орденів вищого цього, він, я вам відверто скажу, Удовиченко.
Та нема питань.
Мер каже, ти не прописаний. А він каже, знаєте що, ребята,
Тут не написано, що вони мають бути.
Ідіть, хто прописані.
у мене, йдіть, хто прописаний, у мене, каже, 5 орденів вищого ступеня, мені не треба це. Каже, головне ваше відношення. Він каже, я приїхав у цей Вишгород, мене визвали, каже, і дали, каже, почесного громадянина, каже.
Давайте зміни зробимо положення.
Я їм подякував і пішов, я нічого не просив.
Так а в нас немає положення цих
Ні, в нас що,
Але ж це
обмежень, де воно?
да, в нас
можна
Да.
немає.
змінити. За
Ну.
У
Немає в нас обмежень.
видатні заслуги і за
У нас написано, у
нас в законі не вказано,
орденоносців
нас, да, у нас
Вказано.
що це має бути саме.
це можна зробити, прописати, поміняти положення.
Почекайте, в нас немає цього обмеження.
обмежень.
Ні.
У нас його немає.
Командир може звертатись просто з відповідним
Ну,
У нас може
клопотанням.
не дають у нас.
бути будь-який.
Я ж задав питання, сказали, що не можна.
Та не звертаюсь.
Положення не написано, що не може не бути, ну, не громадянин, не написано цього.
Не громадянин громади.
Я просто не зрозуміла вашого питання до чого.
Питання було в тому, якщо людина не зареєстрована у Білоцерківській міській територіальній
Не зареєстрований.
Немає.
Да.
громаді, тобто це наше місто плюс 15 сіл і Терезине.
Ні, ну тут же ж чітко в положенні
Нема цього
Немає.
написано,
А де?
обмеження.
Галина
та і на...
За видатні заслуги перед громадою треба, щоб не важно, де він був прописаний.
Іванівна, де, скажіть?
Тут у нас не вказані в
То тут нема прописки.
Ну, значить, може бути, виходить.
Може, ну ми не даємо.
Чому?
По практиці.
Так, то вони не звертались, може, просто. Ну, за останні там 3 роки я не пам'ятаю просто.
Не зверталися.
Ні, ну ні, звернень не було, це по-перше.
Хай звертаються.
Да.
Ну, дійсно, практика така є, що це люди мають бути з
І ми ж розглядаємо це на комісії. Та і все.
Да, є така напрацьована практика, да.
громади, але тут немає обмеження, формально нема.
Немає.
Просто я якби наголошую, що
Це можна розглядати.
Просто що у нас є обмеження, що це на рік може бути один, максимум дві людини.
Так.
Да.
Да, да.
Але ми зараз вносимо,
Це обмеження є, але обмежень по територіальній приналежності і державності немає.
ну це неправильне цього.
але ми зараз вносимо зміни.
Неправильно. Якщо зараз людина йде і війна, і все, і отримує вищу нагороду державну, а ми кажемо, подожди, ти третій.
Галина Іванівна, прокоментуйте.
Ні, ми зараз вносимо в частині того посмертно, да, ми вносимо зміни, що
Ми в частині цих, що загинули. Але я кажу в цьому.
Юрій Степанович, є факт, що йому відмовили?
Шире. Ні. Є прописано, що дві людини.
Ну, то к чому ці розговори? А, дві, да.
Прописано. А якщо третя, от три людини отримали орден за заслуги зараз, то можливо треба розглянути і цю питання, що прибрати цю.
Може, якісь
А в якому пункті це обмеження стосовно двох людей?
Ні, то ми ж недавно на
2-2.
дивіться, будь
комісії дали 101
Ой, не
ласка,
чоловіку посмертно.
2-2, а
Ні, посмертно тут же ж
1-2.
Да.
нема цих, через що ж.
1-2.
Да.
А я говорю за живих.
1, 2.
1, 2.
Да.
Один, два. Що якщо людина не отримала вищу нагороду державну звання,
Звання почесний громадянин присвоюється один раз на рік, як правило, напередодні, однак як виняток двом
Так.
Двох.
особам.
Особам, так.
Двох, да.
Далі, в частині сроку присвоєння.
Угу.
раз на рік і двом особам.
Ну так, Юрій Степанович, внесіть пропозицію, комісія підтримає, і на сесії тоді Галина Іванівна цю пропозицію озвучить. Це так, по-перше. А по-друге, хотіла запитати, я, ну, поставити своє питання. Ви називали пункт 2.1.5, в розданому проєкті рішення цього немає. На сесію буде вже з вашими правками новий, да?
Да. На сесію теж буде озвучено з правками.
Ні, а роздано в матеріалах буде вже з 2.1.5 з...
Порівняльна таблиця.
Порівняльна таблиця буде, да?
ну, якщо можна цю, ні, я ж кажу, якщо можна цю, щоб прибрати просто один, два.
То ви сформулюєте цю пропозицію.
Ну, я думаю, що це питання треба сісти не прямо зараз.
Ні, так воно не може бути, ну, не обмежено.
Воно не може бути не обмежено. Тоді треба 5, 3, там 10. Розумієте? Щось треба ж якесь
Ну,
Ну,
ставити.
це ж не...
ви себе чуєте?
В смислі?
Ну, йде війна, да? Ну як, 1, 5? Ну, завтра прийде 10 чоловік, да?
Ну, це треба рахувати, тому що...
Отримають найвищу нагороду президента, а ми кажемо, подожди, ти четвертий чи п'ятий.
Це... Ні, я маю на увазі, що цю категорію потрібно, можливо, якимось окремим пунктом прописати.
Є два шляхи. Можна або кількість збільшити, або дописати, що особи, які удостоюються державних там почесних
Да, і таке може бути.
Оце буде саме логічно.
Оцю категорію добавити.
Дивіться, у нас
Конкретизувати, конкретизувати.
вони можуть там
колись в Білоцерківському районі було особи, які Вищі державні нагороди, автоматично стають громадянами
нарахувати.
Ну, значить, додати оцей пункт.
району.
Да.
Вища державна
Я пропоную тоді.
Якось його.
нагорода або заслуженого працівника галузі.
Значить,
Це люди, які зразу автоматично їм виносилися на сесію про затвердження.
Ну, така пропозиція, да.
тоді в пункт 1.2 можна внести: в частині сроку присвоєння та кількісного обмеження не застосовується до присвоєння такого звання посмертно. Потім для громадян іноземних держав та особам, яким присвоєно.
Кома тоді для громадян іноземних.
Державні нагороди.
Вищі державні
Вищі державні нагороди.
І тут тоді ми вже про кількість, під кількість не
нагороди.
Тільки треба тоді розуміти, що відноситься до вищих державних
підв'язуємо.
А там є положення.
нагород. Це теж.
А там два ордена і зірка.
А може, за відповідне виконання військової частини, там, підприємства, установи, організації?
Ну, ми тут прописали, хто може надати.
А що малось на увазі громадян іноземних держав? Просто іноземних держав чи громадян, які тут, наприклад, захищають нашу батьківщину?
О, давайте окрім Російської Федерації.
Бо це теж цікаво, громадян іноземних держав.
Ну, ось ми присвоювали
Отаке
Окрім
звання.
формулювання.
російської, це хороша пропозиція, окрім громадян,
Окрім Російської Федерації додати.
Ні, просто громадяни іноземних держав, які що? Ну, мають якісь заслуги там і т.д. і т.п.
окрім громадян РФ.
Російської Федерації.
То їх взагалі вони не їх.
Ні, допишіть.
Ну, ні, ну це типа
Ні, це важливо, да.
Це правильно.
іноземна, ну для нас вони, ну, реально іноземна
Ні, то.
Я тоді дописую, крім.
громадян РФ.
Тільки тоді, там, де йде мова про присвоєння державних нагород, поставте їх, ну, на перше місце. Потім, там, наприклад, присвоєння посмертно і вже решта, не знаю, ну якось.
Тобто, так як я його озвучувала, так воно буде. В частині сроку присвоєння та кількісне обмеження не застосовується до присвоєння такого звання посмертно, кома, для громадян іноземних держав та особам, яким.
Або в окреме речення просто винесіть, тому що тут і іноземні, і посмертно, і ті, хто дві нагороди отримав.
Давайте з абзацом, з абзацу окремим реченням.
Да, просто я підтримую, да.
Да, хорошо. Угу.
З абзацу окремим реченням.
Угу. Приймається.
У кого ще будуть якісь пропозиції? Питання немає. Ставимо на голосування з даними поправками. Хто за? Проти? З поправками по кількістю. Сьоме питання. Про затвердження положення про управління комунікацій, інформаційної та цифрової політики Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Галина Іванівна.
Відповідно до рішення міської ради від 27 липня 2023 року були внесені зміни в структуру і штатний розпис. І, відповідно, у нас була реорганізація двох відділів шляхом злиття в управління комунікацій, інформаційної та цифрової політики Білоцерківської міської ради. Тому виникла необхідність затвердити з 5 жовтня 2023 року положення про управління комунікацій, інформаційної та цифрової політики Білоцерківської міської ради. Прошу підтримати.
Да.
У мене запитання тут теж по структурі, бо тут взагалі сформульовано: до складу управління входить начальник, інші працівники. Відділів там не буде, просто начальник і працівники?
Ну, працівники це і є начальники відділів, головні спеціалісти, вони є працівниками.
Ні.
Чого ж не розписати?
А чому, ну реально, просто для розуміння, щоб розуміти, ну, що це буде?
Так само буде затверджено на засіданні виконавчого комітету. Планується наразі, ну, поки ми обговорюємо, це відділ комунікації з громадянами засобами масової інформації. Сюди безпосередньо будуть входити функції з реалізації політики сприяння розвитку громадянського суспільства, бо вона у нас дещо хромає відверто і по іншим відділам розкинута. Потім буде окремо відділ внутрішньої політики, який буде займатися безпосередньо сайтом і тими джерелами, де розміщується офіційна інформація від БМТГ.
Угу.
І третє, це буде або сектор, або відділ комп'ютерного забезпечення, який буде, ну, виключно ту технічну роботу, яку він робив, ту і він буде робити.
Угу.
Окрім того, ще безпека з, ну, там, комп'ютерних всяких таких програмних засобів.
То це 4?
Ні, три.
3?
3.
Це два відділи і один або сектор, або відділ.
Угу. Дякую.
Планується.
Дякую.
Ну, дивіться, Анна Олександрівна, я, в принципі, взагалі не сумніваюся в тому, що ви повністю, якби коли пропрацьовували чи брали участь в опрацюванні цього положення, дотримались норм чинного законодавства. Єдине, що ну, у мене прохання, я підтримую тут свою колегу, депутата Оксану Михайлівну, в тому, що якщо Рада затверджує управління, ну, то це не важко і не складно, і це не буде суперечити нормам закону, розписати, що входить до складу управління.
Да, Ганна Івановна.
А то так виходить, ви Рада затверджуєте, а виконком потім зробить відділи.
Та я ж на комісію провожу,
Ну, скільки їх і хоча б їхню назву.
Зараз спущуся.
Ну і це формулювання: штатний розпис управління затверджується в порядку, визначеному
Добре, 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 Ганна Івановна.
Чинним.
чинним законодавством України. Ну.
От скільки людей буде в цьому управлінні?
8.
8. Штатна чисельність не змінюється. Так як було 4,
8 осіб.
У одному відділі 4, в іншому шляхом злиття 8 одиниць.
4 8.
Ну, чесно, на це одне управління поклали завдання 38 пунктів. Я не знаю, хоча б з половиною справилися. У мене таке переконання, що краще написати половину і це все виконати, ніж потім взяти звіт і навіть і половини не буде виконано. Ну, в просвітницьких кампаніях для різноманітних верств населення, от мені цікаво, як вони будуть справлятися. Які просвітницькі кампанії? Ну, тобто, завдання роздуті, розписані. Напишіть їх половину і хоча б з цим справтеся.
Ну, фактично всі ці завдання вони виконуються. Тобто є ще внутрішня робота, і
Це Видумують таке, їм видніше, що робить в кадрах, блядь.
яку не видно, але вона теж пов'язана з комунікацією. Зокрема, і органи виконавчої влади, і місцевого
Я не думаю, що всі 38 пунктів вони виконали.
Так, а можна оце, ну, для розуміння просто
самоврядування.
М?
організація просвітницької кампанії для різноманітних верств населення з метою ознайомлення їх з механізмом участі у формуванні і реалізації державної та місцевої політики. Що це взагалі?
Це є форми участі громадянського суспільства, які передбачені в статуті територіальної громади. Це є електронні консультації, це є електронні петиції, це є громадський бюджет, який на сьогодні закріплений за іншими рішеннями.
Так, які форми участі я знаю, ну, форми участі я знаю, як це буде організовуватися, ця просвітницька кампанія, як?
Ну, за наявності відповідно якогось завдання, так і буде реалізовуватися.
Як, ну, реально не розумію, якого завдання?
Ну, сьогодні ми не можемо спрогнозувати, яка буде чи то електронна петиція, чи яка буде необхідність сьогодні в проведенні громадської консультації. Це те, що може бути і буде відповідно реалізовано за допомогою відповідного управління.
А хто очолює це управління?
Поки ніхто.
Пан Інна Олександрівна сидить.
Ви погоджуєтесь з цим положенням? А.
Ставимо на голосування. За, проти, утримались. За. Прийнято одноголосно.
Ви називалися.
У зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії з питань законності і регламенту. Хто за закриття засідання? За, проти, прийнято одноголосно. Дякуємо за увагу.